одинадцять нагород. Українські дзюдоїсти виграли командний залік Кубку Європи в Ризі. Наша команда повернулася на татамі після паузи через бойкот турнірів Міжнародної федерації дзюдо, яка допустила до змагань росіян та білорусів. І одразу ж такий блискучий результат. Маємо чотири золота. Першу нагороду після Олімпіади в Пекіні взяла Дар'я Білодід. Також переможцями стали Анастасія Антипіна, Артем Хомула і Данило Гуцол. Два українські богатирі на п'єдесталі. У Кардіфі відбувся турнір силачів, де перемогу здобув наш Павло Наконечний. Причому упродовж турніру він впевнено тримався в лідерах, а найсильніший український стронгмен Олексій Новіков здобув бронзову нагороду. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Із двома нагородами Україна завершила чемпіонат світу з легкої атлетики серед юніорів у Колумбії. вісімнадцятирічний Артур Фельфнер став чемпіоном у метанні списа. Золотою для нього стала п'ята спроба на сімдесят дев'ять цілих тридцять шість сотих метри. Бронза у активі сімнадцятирічного Михайла Брудіна в метанні диска. У Польщі на етапі Діамантової ліги дві нагороди здобули наші стрибунки у висоту. Ярослава Магучих стала срібною призеркою, а Катерина Табашник – бронзовою. Останній крок до плей-офф Ліги чемпіонів. Завтра київське «Динамо» зіграє матч-відповідь третього кваліфай-раунду турніру із австрійським «Штурмом». У першому матчі білосині перемогли один нуль. Сильніший цього двоматчевого протистояння вийде до раунду плей-офф, де зустрінеться із переможцем пари Бенфіка-Мітьюланд. Букмекери вважають фаворитом матчу «Штурм», але ми віримо у наших. Трансляція на каналі два плюс два дев'ятого серпня о двадцять першій сорок п'ять.